Напівкримінальні розборки у цьому будинку на другому поверсі почалися рік тому, відколи дід Павло запросив до обопільного проживання невідому панянку. Особа виявилася настільки неадекватною, що відтоді і дня у квартирі номер 5 без скандалу не минало. Виною всьому був алкоголь. Частуватися ним зранку, в обід та ввечері для новоспеченого подружжя було за правило. Дідугана то цілком влаштовувало, а ось його пасію ні. Вона прагла кохання, а тому, крім заливання за комір, шукала міцних чоловічих обіймів. Закривати очі на такі вибрики Павло Андрійович не хотів, виховував співмешканку кулаками.
Ну и там без конца крики, шумы в хаті. Вот так идешь, иногда мимо проходишь, а вони там скубуться, як то говорять.
Коли вчергове пенсіонер силоміць виволік Марію з притону, де вона вже готова була віддатися любощам з іншим чоловіком, сталася трагедія. Дорогою додому зійшлися навкулачки в під'їзді перед дверима.
Став в двері, да, в дверях став і її виганяв, хотів пустити в квартиру. Таким чином між ними виникла шарпанина, в ході якої вона його вдарила в голову, він не втримав рівновагу, присів біля сходинок на сходинковій клітці. Після чого вона його вдарила ще раз, от він її за руку тримав, він як пристав, її схопив за руку і так з нею присів. Для того, щоб відпустити, вона вдарила його, але він вже був низько над сходами і головою вдарився правою стороною в сходи.
Старий на мить втратив свідомість, а очуняв вже у своєму ліжку. Хотів було напитися води, однак не подолав і 3 метрів по квартирі, як упав мертвий. Не допомогли і лікарі швидкої. Слідчі одразу з'ясували, хто винен в смерті діда. Хоча спершу своєї провини у скоєному співмешканка старого не бачила. Каятися почала в ізоляторі.
Вона затримана в порядку статті 115 як за підозрою вчинення цього злочину і знаходиться в нас в ВТТ. Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які потягнули за собою смерть потерпілого.
Та чи опиниться у в'язниці 47-річна любителька інтиму, ще питання. Виявляється, жінка не перший рік перебуває на обліку місцевої психлікарні з діагнозом легка розумова відсталість. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.